Кожного дня нас програмують. Навіть коли ти, до прикладу, попадаєш на моє відео, ти починаєш дивитися щось і розумієш, що щось не так, що я якусь правду говорю. Ти потім ідеш в свою буденність, тут спілкуєшся зі своєю запрограмованою подругою, тут спілкуєшся з мамою програмованою, тут, наприклад, твій чоловік програмований або дружина, тут ти м, чуєш по радіо, тут ти дивишся фільм, де теж кажуть, що треба вмирати, пахати і здихати просто на тих роботах кончених і жити в муках. Тут ти дивишся ще один серіал, там, де усі страждають, в стосунках страждають, сваряться. Ти постійно перебуваєш під програмуванням, що це нормально, і ти думаєш, що це нормально. Тут тобі говорять в новинах, що там якась хрень сталася, там хрень сталася, і ти кажеш, ну, добре, що і так у нас є, вон в інших гірше. Тебе програмують, ти це не уловлюєш, альо. Тебе програмує система двадцять чотири на сім. До речі, ти така думаєш, ну, піду включу собі пісеньку, послухаю. Там, де, наприклад, ну, добре, не буду озвучувати, там співають про розлуку, про невдачі, про то, про війну, про біду, про біль, про смуток. Там ти слухаєш аудіокнигу якусь, в якій говориться навіть, от, начебто, наприклад, там про високі доходи і так далі, но говориться, що тобі треба економити, тобі треба то, тобі треба сьо. Усвідомте, все є матрична система побудови всього, все під контролем до такого ступеню, що ти не маєш часу задуматися, а ти хто, а що ти можеш, а що ти любиш. Все настільки от побудоване. І коли мене питають, Лариса, а чому ти навчаєш? Я вас із цієї, з цього говна забираю усіх, просто всіх вивожу з цього говна. Я вам відкриваю ту істину, то, ту правду, яка ламає психіку, яка ламає все, яка приводить до сліз, до болю. Бо коли ти знімаєш окуляри і дивишся, що ти тридцять років жила, наприклад, як дура, і велася на якусь хрень і просто просрала от півжиття. Боляче, піпець. Але краще зараз дізнатися, чим поринути іще далі в цю жопу, а потім у шістдесят сказати, а я так і не пожила, а я так і не поняла, що таке життя, чи не поняв. От чому я навчаю. У мене курси дуже прості. Це навіть не курси, я навіть нічому не навчаю. Я вам просто говорю ту правду в деталізації, яку я не можу в соцмережах прямо от усім розказувати. Тільки